Місто Суми і цікавий пам'ятник. Як ви думаєте, чому встановлено цей знак пам'ятний? Кубік Рубіка відпадає. Совковий кубізм також. Але щось в цьому є. Це пам'ятник чи пам'ятний знак цукру. Суми — знатне місце в Радянському Союзі, в Російській імперії, навіть в Україні. Але зараз дуже мало виготовляють сахару тут. Але це пам'ятник цукру, і в радянські часи цукор поставлявся на залізну дорогу по всьому Радянському Союзу. І, до речі, в якому поїзді ви не їхали, в якому б вагоні, якщо ви замовляли чай, то вам обов'язково давали два кубічки цукру рафінат, який був виготовлений на Сумському цукровому заводі. Ось такий цікавий пам'ятний знак, пам'ятник в місті Суми.